Світле завтра без хвороб. В рамках цієї акції у парку Незалежності Полтави безкоштовно тестували на ВІЛ та робили флюорографію. Все швидко та конфіденційно. І вже за перші півгодини роботи медики виявили один випадок ВІЛ-інфекції.
На жаль, є один виявлений позитивний результат. Людину ми перенаправили до нас в центр, щоб вона стала на облік і отримувала безкоштовно наші послуги і арт-терапію для продовження її життя.
Провели акцію в рамках місячника боротьби з туберкульозом.
Отримайте, будь ласка, ваш оральний тест, яким ви можете протестувати своїх рідних та безпосередньо себе, також лубриканти, презервативи і необхідну літературу для ознайомлення.
Сьогодні в нас так два автомобілі: це мобільна флюорографія та власне наш, наша мобільна амбулаторія. У нас є два види тестування на ВІЛ. Це кров з пальця. В нас працює працівник зі СНІД-центру, який тестує е, учасників акції, а також е, є оральні тести на ВІЛ. Це людина може провести тестування, даємо людям оральні тести на ВІЛ, презервативи та лубриканти, а також бонусом ваучер на придбання кави.
Люди не завжди уважно ставляться до свого здоров'я, так скажемо, і ми майже на всі акції, які ще у нас будуть, будемо запрошувати тестування на ВІЛ-СНІД, бо ну, наразі це дуже важливо слідкувати за цією частиною свого життя. Сьогодні ми тестуємо на ВІЛ-СНІД і окремо наші гості можуть отримати засоби захисту, роздаткові матеріали для оральні тести на ВІЛ-СНІД також для свого партнера або членів своєї родини.
Проходила повз, побачила акцію та вирішила перевірити своє здоров'я внутрішньо переміщена з Донеччини пані Людмила. Зараз чекає на результат.
Давно вже флюорографію не делала. Вот. Решила пройти. Важливо для кожного. Ну, хоча б раз в год проходити флюорографію.
Робити флюорографію треба раз на рік, навіть якщо нічого не турбує, вкотре нагадують медики. Додають, сьогодні захворюваність на туберкульоз в області зростає.
На сьогоднішній день, на жаль, ми перетнули епідпоріг, і в двадцять третьому році ми маємо п'ятдесят вісім на сто тисяч населення. Рентгенографію бажано робити один раз на рік. Знову ж таки, звернутися до свого сімейного лікаря. Це є скринінгове обстеження. Якщо у людини виникли скарги на довготривалий кашель більше двох тижнів, підвищення температури до тридцяти семи градусів і вище, схуднення, нічну пітливість, обов'язково потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який подалі скерує до профільного лікаря.
Такі акції проводять у Полтаві частіше, ніж раз на рік, говорять організатори, серед яких представники благодійної організації «Світло надії», лікарі-фтизіатри, медики Полтавського обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД та фахівці обласного центру громадського здоров'я.